Сьогодні в нас оранка Скаут та Y чотириста чотири плуг три по двадцять п'ять Бомет. Результат космічний, казав один. Далі трактор Т двадцять п'ять, дискова борона один чотири. Придисковує нашу роботу. Також скажу, плуга позичив, не буду ганити, але результат після нашого і після вашого трошки є. Ой, лучше не питайте, казав один. Як послухаю професіоналів, дискони, потім ори, потім знов дискуй. Я знаю своїм, раз заїхав, вальнув, дисками пробігся і все. І до побачення, не, Федорович? Який плуг лучший? А? Давай, ти ж тут ще стільки багато всього розказував.
Той, що у мене.
Той, що у мене, а в тебе два плуги, Бомет і Белота Корнеланд. Який?
Белота.
Ха-ха, молодюга п'ятерка. Хлопець пішов по першій передачі. Ось тільки що тут зробив захват.
Як ти б не орав, все одно так не буде класно.
Що що?
О, я бачу, як оре. О, назад усе падає.
Все, каже, назад падає. Я бачу, ви серйозний, серйозний дядя. <laughs> Зараз на став чекає, як закрутиш, що той Т двадцять п'ять буде летати по четвертий.
Та він тут здихає.
<laughs> Іван Павлович вже йде сівалкою, що поле не готове.
Ні, з дисками важно.
Важно?
Ах ти що, диски саме важніше.
А двічі по другій лупить.
Ні, то плуг легше все одно.
Легше? Ну, бо плуга адресний диск тільки один. А не куча. Що він його там заглушив чи що? Не їде.
Дивіться, воно бере ще ти ореш. Мені
Він може взяти цю белоту, поїхати додому ще раз.
Я дивлюся, не, от, я дивлюся, де воно забирав.
Перечепити.
<laughs> Все назад.
Ну слухай, бо таке, така ця. І тут же ж дисковане. Тут дисками пробігалися. Де в два сліди, тут теж в два. Де більша трава, то видно, що, що ну, де менше трави, то... Що?
Воно нічого не дає.
Каже, нічого не дає. Так кажуть, професіонали перш дискують.
Ні, то то такий професіонал.
А як треба правильно?
Зразу ореш.
А як? Ти мало таких плугів. <laughs> Плуги є, тільки ми їх виготовляємо, да? Але люди...
Нема плугів, то треба брати в кого є.
Для плугів треба брати, що?
Ну в кого є, того береш плуга. Якщо нема свого плуга, то береш у когось. Дав пару гривень.
Або мит.
Бомет, бомет. Бомет то дав тако Іванові дати, щоб катався.
Іван Павлович зубриком пече собі, як дядя. Іду зазниму ста- старичка. Все, трррр, конячка, стой!
Павлович їздить серйозно. Іван Павлович! Ще поле не готове, ти приїхав сіяти.
Ну, а що?
Ну, а що каже?
Приказ, приказ.
Приказ прийшов зверху.
Да.
Овесик є, хлоп. Поки глуши машину. Як тобі тракторець? Що?
Бути.
Павлович глушить дізеля, буде...
А ти ось я питав.
Іван Павлович приїхав сіяти, а поле ще не готове.
Ну, якого милого?
Якого милого?
Ваня, диви, ми трохи рані.
Ну давай, заїжджай, ще зніму, як Т двадцять п'ять дискує, будемо тушити ту камеру.
Ай, не треба.
<laughs> Давай, ну заїжджай. Заїжджай. Каже, ай не треба. Заводь.
То ж ти там сійте.
Кіровця.
О, бери свого кіровця.
Як приїде Кіровець, отут буде тема, а то я бачу, що робиш, що не робиш. Ну давай я ще зазніму пару відосів. Знімаємо все одно на велику платформу. Так, зараз Сергій заводить Т двадцять п'ять, продовження буде. Сережа тракторист Т двадцять п'ять. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. <laughs> Каже, ти подивись на того Кіровця, що він може. Сергій хазяйнують. Один Сергій дискує, другий оре.
Показуй людям поля, бо засміють.
Не показуй, каже, людям поля. А то бомети, бомети, бомети то ого-го, ні-го-го. Пішов. Пішов як бешений. Я... Іване! Іван! Я чувствую, що ми як тут будемо сіяти, то ти що будеш робити на сошниках руками піднімати, ні?
Їбав пес, блядь. Вдвох треба, блядь, щоб, щоб удвох сиділи.
Може вручну? Удвох?
Да. Ми з я здурію нахуй там.
<coughs> Каже, я здурію, Іван, не матюкайся на, на це, добре? Бо ще нас заблокирують <laughs> своїм. Але ж ти не матюкаєшся, ти просто висловлюєш свою думку, правильно?
Да.
Ну, люди неправильно зрозуміють. Зараз, Іване, я прийду, їдемо сіяти, зазніму бойців, як вони працюють.
І ми поїхали далі. Тут теж дивимось, добре дисконулося, де менша трава. <clears throat> Де більша, ставить на бік. І все. Зараз я зайду ближче, покажу вам. Що кажете, що плуг коли перевертає, а що з ним далі робити? Мене питання, що з цим далі робити, а не з тим, що він доверху його перевернув. Просто катастрофа. Йдемо, тут ще такого, тут ще цвіточки. Тут взагалі. Ось. Так от треба ногами ходити ще догортати. Я уявляю, що якби його взагалі не дискували, що тут робилося. Ну, бачимо, да? Прорізане на ладошку. Так, хоп, хоп. Видно, що тут диски бігли. Ось. Тобто коренева вся система прорізана. Дивимось результат, щоб не впасти. Ось результат. Я не знаю, тут навіть і фрезою, мабуть, толку не доб'єшся. Йдемо далі. Щось стали переговарюються, зараз підійдемо ближче. Скаут пече по перший. <clears throat> Якщо чистіше поле пробував, три по двадцять п'ять, по другій. Тако скажу, що біжить суперово. Плужок забився.
Кіно, а не
Давай <laughs> трохи назад. Опускай легенько. Раз, два. Все, пішов. О, просто воно ставить, ставить, ставить і все. І ви мені будете розповідати. Неправильно працюєте, плуг неправильно виставлений. Казочки все це.
Підзабиває підстойки. Кого почистити? Там пластикові отвали. Є! Що? О, дивіться, все назад падає. Де чистіше, питань немає. Тут також назад все бахнуло. Де чистіше поле, то да, питання. Якби після бульбовища такими плужками працювати, <clears throat> було би файно. Но не після. Хоча і цілина також, я нагадую, ще раз повторююся, продискована. Результат є дискової борони. Там ляпик ляпотить. Іван Павлович мене чекає. І цей тракторець також загружений. <laughs> Треба сюди мого кіровця!
А там що так якось глибоко бере, йде мало, де багато.
Що?
Це там якось мало бере, тут багато.
Бо то кіровець!
А гумировий. Буде Кіровець, як будеш на пенсії, буде він так ще робити. Ото буде Кіровець.
Ох ти, пенсія ходяча! Та як то твій на пенсії вже робить, да?
Як ми стільки, як той ще стільки служить, як той, то.
Ай-яй-яй-яй-яй, як той, як цей! Мені результат важливий, а не цей той. Ще от діда от прабаби остався трактор і хазяюють цю дорогу. шістнадцять разів переберуть.
Ага.
За всей вік. А вже як щось лучше попробують, то ти що? То те саме, що їсти шарм конфети і зоряного сяйва лизнув. Ха-ха. Що?
Кохве, галка.
Кофе галка, <laughs> да, і зараз кава. <laughs> Рівняєте. Мені результат і розхід топлива, і комфорт важливий, а не...
Куча металолому на колесах. Кіровець, подиви в дисковку, тут треба, я не знаю, що його треба. Вручну треба розсипати.
А чого ти нашого плуга віддав, а цьому взяв? Чого ти обмінялись?
Бо там теж говориться цілина.
Ну то ну, с- теж став один день, а то треба іменно в один день всім орати.
Ну.
То щось ми так, щоб Соня боти оре, боти й оруть, і все. А ти займаєшся другою роботою.
Треба плуги робити просто. Павлович, а ну те ще слово. Вони як не розказуєте його про...
Нема, нема вдома.
Одне кругом професіонали, ні? Що?
Пошли вони всі в баню.
Все, плюс. Коня, давай заїжджай за ходку.
Ну. Я заїду, блядь, <laughs> все повириваю.
А чого ви не йдете сіяти?
Бо ми ще знімаємо контент. Ладно, наверное, на цьому завершуємо, йдемо сіятись, бо ще дуже багато всього робити.
Бо тут ще не багато роботи, тут роботи просто.
Тому коментуйте, як вам результати після бомету. Наглядний приклад є і є. Треба ще сапку. Кажуть, а що далі, кажуть, з тими брилами робити після белоти? Сапкою сапати. Що після цього всього робити, то я
А тут треба плакати сидіти.
Копа, копачку в руки погнав.
копочку в руки погнав. Іван, їдемо сіятись. Все, всім гарного дня.